Вітаю всіх на каналі ProSpinning. Сьогоднішня наша риболовля буде присвячена окуню. Саме цей хижак, який вже в багатьох водоймах віднерестився, буде сьогоднішнім нашим об'єктом ловлі. Декілька днів тому я ловив на рибу на Десні вже, і всі, що окуня траплялися, вони були ще з ікрою. Тому не в усіх водоймах він віднерестився, але от саме в річці Ірпінь, куди ми з вами приїхали, вже наче все. <laughs> Декілька днів тому теж тут був, і всі окуні, що були, всі були вже пусті. Зараз в нього повинен бути, так би мовити, післянерестовий жор. Ну, а ми з вами перевіримо. Буду ловити на ультралайт, будемо використовувати невеличкі воблери, можливо, якісь блешні, ну і, звісно, мікросилікон. Так, ну і зараз давайте будемо розбиратися з снастями, якими ми будемо сьогодні користуватися. Це Graphiteleader Corto UX, це аджингова вудка, це такий собі універсал, який нам дозволить без проблем ловити твічингом воблерами невеличкими, там 40, 35, 40, 50 і навіть до 70 мм, такі по типу як Річ 70, так? А якщо там у вас 50-65, типу 65 склади, то, ну, я думаю, що без питань. Ну і, звісно, це мікроджиг, але, ну, як на мене, мені комфортно було ловити десь від 2 грамів, хоча 1,5 і грам вони повністю контрольовані. Класна вудка, легка, важить всього 64 грами і має довжину 2,09. Так, в якості катушки. Що у нас по катушкам? Ну, по катушкам, як завжди. Перевожу, як ви знаєте, ось таких, дуже раджу, прямо у таких ось кофрах. Надійний захист для ваших катушок. Це наші українські акрополіси. І катушка буде ось така, 21 Калдія. До речі, багато писали мені питання про ці катушки, зараз вони там на розпродажу. Ну, хлопці, ніяких проблем в мене з ними немає. Ці катушки в мене є 4000, є 2500. І ось за 2 роки активного, а в мене дуже активна експлуатація снастей. Ну, нічого нового, що там було, <laughs> якісь там можливі там характерні дайвівські підстуки, нічого більше не з'явилося. От 4000 взагалі в мене екземпляр з ідеальним ходом. 2500 під нагрузкою є якийсь там легесенький підстук, але вони ці підстуки, вони не збільшилися. Хоча можна було там віддати на ТО, майстер би десь щось там підігнав би, якусь втулочку на підшипник би замінив би, і взагалі було б все добре. Так, що ще у нас? Ну, по снастям, по ходу, про приманочки я вам все розкажу. А зараз ще хотів вам наголосити ось таку річ. Дивіться, Зараз замовив собі і вам раджу. Ось такі носки, які я використовую при зимових рибалках завжди, вони є під різний температурний режим. Це Dexshell. Ті, хто були на виставках рибальства, мисливства, мабуть, ви бачили ту дівчинку, яка стояла в тазіку з водою. <laughs> Вони повністю водонепроникні. Це мембранні носки. Для чого я їх використовую? Ну, от зараз ще не літо, вода ще, ну, достатньо там холодна, і якщо ви наберете там в чобот або в кросівок воду, ну, буде так некомфортно рибалити. От, тому є ось більш такий близько до літа температурний режим від плюс 15, ну, заявлено до 24 градусів тепла. От, тобто на весну і таке початок літа саме то. І якщо ви раптом черпанете воду, то ваші ноги залишаться сухими. Це дуже важливо, бо це наше здоров'я. Особисто я їх тестував в плані того, що ставав так само в тазик, 10 хвилин сидів, ноги були сухі. Тому раджу, класна річ, і вони є там і зимові, і осінні, і, ну, для всіляких температур. Все, хлопці, давайте зараз будемо збиратися, ну і починати вже ловити. Отже, розпочинаємо біля мосту. Такі класичні місця, де може триматися окунь. І ставимо одразу ось такий маленький мінов. Daiwa Doctor Minnow, це версія F. І зараз проб'ємо верхній шар, так би мовити, річки, да, якщо окунь тримається в нас в верхніх слоях. Бачив я якісь такі виходи схожі на окуневі, тому давайте будемо пробувати. Якщо зверху не буде, поставимо потім тонучу версію, таким чином ми зможемо пропрацювати вже середні слої. І якщо в нас із цим не вийде, потім <laughs> будемо рухатись і будемо використовувати вже силікон, далі будемо діяти по ситуації. Тут в мене стоїть зараз малесенька застібка, 0,3 флюр. На випадок, якщо вдруг влетить нам невеличка щука, якось можливо, <laughs> але це не точно, він нас... О, <laughs> друзі, з першого закиду. Він нас спас. Ви гляньте, з першого закиду. Не знаю, добре це чи ні. Він нас врятує від щучих зубів. Але <laughs> ви подивіться, перший закид і перший в нас ось такий от окунчик. І навіть на воді він себе зараз не дуже проявляє. Я бачив тільки там один якийсь вихід. От повністю вже пустий, відпускаємо його. Бажано, звісно, коли у вас в переловах багато щуки, да, то використовувати знов, хлопці, ну це просто капець <laughs> роздача. Одразу два закида, два окуня. Але дрібний. Зараз пограємось трошки і потім підемо шукати більш крупного окуня. Ось такий, дивіться, маленький. Бажано використовувати тут ось таку малесеньку скруточку, ну так сантиметрів 15 і десь такої з 0,18 струни.
І без фурнітури, щоб не збивати гру. Ось ці Доктор Мінов, по-перше, вони класно летять, ловлять, ви самі бачите як. І дуже круто, прям дуже круто вони твічаться. Просто і на равномірці, я думаю, що і нічного судака він буде ловити. Подивіться, яка в нього, зараз покажу, запущу його. Яка в нього гра активна, бачите? А, до речі, це в мене тонуща версія, вибачайте. Думав, що плаваюча, поставив тонущу. Зараз, до речі, є трошечки завал, тому ми його підрегулюємо. Якщо не знаєте, от ви на швидкій проводці, коли проводите, у вас воблер валиться в праву сторону, треба дуже обережно оцю петельку основну в протилежну сторону відігнути. Дуже-дуже обережно. І добитися того результату, коли у вас воблер перестане валитись. От зараз те я і зроблю. О, бачите, вже краще, вже це, мабуть, на якійсь там рибі більш-менш великій. О, все, ідеально. Бачите, завалу ніякого нема. Підігнулося. Таке буває навіть на дорогезних воблерах, і на мегабасах, і на зібейцах, на ріджах постійно. Ну, та все. Так, і класно, що він, подивіться, як він летить. Це у мене тут стоїть 0,6 шнур. Чому 0,6? Тому що я поставив через те, що тут на Ірпіні дуже багато чіпи за всілякі там камиші там і так далі, і очерет, верніше. І ну, є шанс багато приманок тут залишити, тому я поставив 0,6 шнур. Якщо поставити якийсь там 0,4, то воблер буде летіти просто як куля. І це в мене з 61-ї вудки, тобто недовгої вудки. От. І в таких місцях бажано от обловлювати одразу виходи біля опор, за опорами. От саме за опорами скоплюється дрібний мальок, за яким полює хижак. Це може бути і щука, і головень, і окунь. Через те, що там сповільнюється течія і тримається ж кормова база. І саме за цією кормовою базою виходить... Опа, є ще у нас. От бачите, де він тримається. Виходить у нас окунь. Ну, слухайте, воблер цей сьогодні тут майже в закид ловлю я окуня. Приносить нам просто класний результат. Класний колір, бачите, такий одночасно і сріблястий, і яскравий. Якраз такі кольори дуже класно приваблюють Гокуня. Так, ну що, це взагалі такий дрібний. Зараз пограємось трошки, мені хочеться все ж таки піймати щось більш велетенське. А для цього треба походити, пошукати. Твіч, подивіться, це все не вимикаючи камеру. Окунь любить такий агресивний, коротенький, грайливий твіч. Вудка дуже класно ця з цим справляється, легесенька, дзвінка і максимально універсальна. Так, ну і давайте, певно, що ця інформація буде цікава для початківців, саме про твічинг, про техніку твічинга, як правильно це робити. Ті, хто вже має досвід, звісно, <laughs> розуміють, як це робиться, а от саме для початківців це дуже важливо. Дивіться, твічинг – це ривкова проводка, якою ви задаєте анімацію воблерам класа minnow. Найкраще твічаться ті воблери, які, ну, воблери minnow поділяються там на дві категорії: воблери, які мають свою гру, і воблери, які майже не мають свою гру на рівномірній проводці. Але задати цю гру можливо саме ось такими ривочками. Що тут важливо? Важливо то, що ви робите проводку саме безпосередньо вудлищем, а катушкою ви тільки вибираєте слабину. Тобто вам потрібно типу бити по шнуру і одразу віддавати вудлище. Ударили, віддали, ударили, ударили, віддали. Вибираєте слабину, ударили, віддали, ударили, ударили, віддали. Потім ви, коли навчитесь, ви це будете робити вже ось приблизно в такому режимі, але важливо робити, ну, не отак, поняли, да? Тобто так ви воблер не розвернете. Коли ви б'єте по воблеру і віддаєте шнур, ну, тобто, у вас, бачите, постійно у мене шнур типу провисає, то в цей момент воблер у вас починає ось таким чином рискати. Думаю, що головну ідею ви для себе підчерпнули. І важливо тут змінювати постійно ритм, тобто робити такий один удар, два удара, якусь протяжечку, один, раз, два, три, якусь протяжечку, один, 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 раз, два. Ну, тобто якусь таку азбуку Морзе ловити, робити верніше. Я раніше, <laughs> знаєте, як під музику, я вже про це казав, в мене найкраща щука клювала на, ну, якби це смішно не звучало, на похоронний марш. Тобто зараз вам покажу, як це робиться, якщо у вас є хоч якісь там відчуття музикального ритму. Тобто робите так: тан, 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 пауза. Тан, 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 тан. Протяжка. Тан, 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 тан. Тан, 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 тан. І у вас пауза, поняли? Обираєте якусь таку середнього темпу і повільну мелодію і починаєте ось таким чином розкривати в собі талант твічингіста.
Так, ну ось ще один окуньок. Ну, поки такі, бачите, один в один. Невеличкі, маленькі, дрібні. О, цей крупніший вже. Бачите, трошки нижче спустили. І окунь у нас вже такий більшенький. Або підбагрився. Ні, просто підбагрився. Просто підбагрився. А окунь такий один в один. Зараз. Рибалка. Включаємо начать рибалку. Так, ми тут зможемо писати трек, да, і плюс рахувати рибу. Так, ну ось дивіться, у нас, ну так стану, щоб було видно. Зараз у нас 7 риб вже, якщо я не помиляюсь, ми бачимо наш час, який ми проводимо на риболовлі. Потім у нас є компас, і в нас є головний трек, і ми бачимо, в яких місцях ми ловимо. І саме головне, ті точки, на яких ми ловимо. От, де ми ловимо рибу, це все ще запам'ятовує координати. Дуже зручно, і потім ще у нас є дані по кілометражу, скільки ми з вами находили і так далі. Класна, зручна річ. Є. От бачите, прям з-під опори. Прям з-під опори. О, це такий вже крупніший. Подивіться, який гарний. Ну от, тримається він в тіньочку на межі течії і спокійної водички. І важливо туди класти свій воблер. І все, о, промахнувся. І все буде добре. Так, це в нас вже дев'ятий.
Окунець. От бачите, коли не потрапив туди, куди потрібно, ми його і не спіймали. А там он тінь в куточку. І от зараз заради експерименту чітко туди кладемо приманку, а вітром здуває. Давайте вимотаємось. Трошечки треба на випередження кинути з поправкою на вітер. Ось туди, отак от. О, дивіться, чітко раз і оп, є контакт. Давай. <laughs> Не сів. Давайте ще раз туди. О, зараз прям гарно. О, одразу, бачите, от тільки поклав прям туди, куди потрібно, і одразу у нас ще окунь. Так, це в нас 10-й. Зараз треба два зареєструвати. Дивіться, десяток вже. Так, реєструємо. Раз.
Круг 9 4 минуты 2 секунды.
Реєструємо два.
Круг 10 3 секунды.
Так, ну ось ці два воблера, ці два красення. Маленькі воблери Daiwa DR Minnow, плаваюча і тонуча версія. З червоними очима всі воблери — це тонучі воблери. І ось зі звичайними очима це у нас плаваючі воблери. Покриють повністю всі задачі. Самі бачили, що окунь їх дуже там так гарно поїв. І в цілому я воблери навіть не змінював, ловив тільки на них. Якщо потрібно, там трошки нижче ловив тонучі версії, якщо потрібно було верхній слой пройтись, коли окунь виходив на поверхню, ставив плаваючу версію. Давайте зараз будемо йти звідси, тому що <laughs> половили ми з вами насправді дуже-дуже непогано, але дрібний окунь, хочеться все ж таки щось крупніше знайти. Тому давайте будемо зараз рухатись і проловимо. Там є в мене певні ділянки, на які я розраховую, проловимо саме силіконовими приманками. Можливо, нам вдасться спіймати щось крупніше. О, який.
О, подивіться, який гарний окунь. О, просто, просто красень. Так, відпускаємо його, звісно. Давай, пливи. А ну, ще раз туди. Бачите, твічинг рулить. Так що зараз рухаємось туди далі, вглиб. Поки що я залишаюсь ще на воблері, хоча я думаю, що може і треба перейти на силікон. Проловлюємо, дивіться, тут у нас є ось такі, бачите, закуточки зі спокійною водою. Тут далі всюди течія, і ми з вами проловлюємо всі ляки, отакі от аномалії. Наприклад, як отут, бачите, варто перед ось цим тапляком і за ним перевірити, тому що перед ним може стояти якийсь хижак на вході, полювати на рибку, яка там втомилася або яка, ну, крутиться тут перед берегом. А за це саме там, де буде максимальна кількість дрібної риби, малька, да, який ховається саме від течії. Тому вирогідність, що там буде стояти хижак, який полює на неї, велика. Отак от швидко рухаємось, там 2-3 закиди, 2-3 закиди і шукаємо саме в окуневій риболовлі. Це дуже важливо знайти місця, де він тусується, і тоді все буде супер. От 3 закиди зробив, все. Рухаємось далі і намагаємось щось знайти. Так, дуже цікаво, чи нам вдасться сьогодні вполювати на щуку, хоча б одну. Тому що давно я тут не ловив щук, хоча раніше тут була їх просто тьма. Але місцеві голодаючі її повибивали, тому з щукою тут зараз проблема. Робите паузи, якщо у вас суспендер, то паузи варто робити більші. Ну, там, коли риба не активна, можуть паузи доходити до 10 і навіть 15 секунд. І такі більш плавні не ударчики по воблеру, а такі, знаєте, типу підтяжка з віддачею, підтяжка, підтяжка з віддачею і паузи. Це все, звісно, залежить від риби, яку ви ловите, і саме головне від воблера, тому що кожен воблер, він сконструйований таким чином, Щоб були враховані якісь, ну, наприклад, воблер, який краще ловить на течії, воблер для стоячої водойми, воблер для різкого твічингу, як правило, на них вказують маркировку jerkbait. Ну, от, не плутайте з джерками, ну, з безлопасними воблерами, є воблери minnow джерки, які треба дубасити. От, а є воблери, які розкриваються більше на такої плавної підтяжки. Це, як правило, ті воблери, які мають гарну власну гру. Так, зараз давайте переходимо з воблера на силіконові приманки і будемо виконувати закиди під ту сторону. Тим самим будемо детально проловлювати водойму. Хочу вам сказати, що ось техніка саме на таких малих річках забросу під протилежну сторону, це просто хана, це плачучий вбивця. Це воблер американський рібл, який втратив гочі. Я в нього вклеїв, бачите, ось такі ізумруди. <laughs> О, дуже класно ловить цей воблер. От, і техніка, яку я виконую, ну не я виконую, варто виконувати, це закиди саме під протилежний берег. Як максимально ближче ложити і сподіватися на